Мене часто запитують, чому наші гості знову і знову повертаються до санаторію «Теплиця». Відповідь дуже проста. По-перше, це результат. Люди повертаються тоді, коли відчувають реальні зміни. А це менше болю, більше руху, кращий сон і загальне самопочуття. Для лікаря це найкращий показник нашої роботи. По-друге, це довіра. Наші гості знають, тут їх чують. Ми уважно ставимось до кожної людини, супроводжуємо протягом усього курсу лікування і завжди готові скоригувати програму лікування. І по-третє, атмосфера. Теплиця – це місце, де спокій, природа і турбота допомагають організму відновлюватися. Тут легко відпустити напругу і зосередитись на собі. Саме тому наші гості повертаються. Бо здоров'я – це не разове рішення, а це інвестиція у майбутнє.